Восьма година ранку, на термометрі 8 градусів тепла. Позаду напівзруйнована будівля, навкруги мокра від роси трава. Посеред цього пейзажу вишикувалися люди зі знаряддям праці. Серед них працівники виконкому та Зеленбуду. Трохи порадившись між собою, вирішили, як то кажуть, свіжим оком оглянути місце роботи. Повсюди сміття, страшний сморід та майже вщент розібрана стеля та вибиті вікна, з яких час від часу добровільні помічники з мерії викидали предмети колишнього побуту клубу. Ні, це не плановий напад мародерів і не акт вандалізму. Це початок робіт з відновлення колишнього дитячого клубу «Вогник», яким колись пишалося це місто. У радянські часи це був елітний дитячий клуб відпочинку «Вогник». Зараз це домівка для місцевих бомжів. На жаль, волоцюги були відсутні. Можливо, стали б у пригоді прибиральникам, але свої речі в так званих апартаментах залишили, чим додали роботи виконкомівським волонтерам. Оглянути територію приїхав і міський голова Микола Нога. Від коментарів відмовився, мовляв, ще рано про щось говорити, спочатку треба зробити. Призначив головним начальника відділу комунальної власності Олександра Кіма і відбув у справах. Робота закипіла, а за словами Олександра Олеговича, її буде вдосталь.
Сейчас пока идут работы по вывозу мусора. Дальше идет перекрытие будет, ремонт. Мусора мы очистим за сегодня. Дальше уже идут отделочные работы.
Помічник Зеленбуду В'ячеслав переконаний, що швидкість прибирання залежить від організації самого процесу.
Ну вот убираем помещение. Ну это как будет организовывать.
І дійсно, першу кімнату загальними зусиллями відчистили за рекордно короткий строк.
Ну, сколько? Ну, 40 минут.
Поки працівники виконкому разом із зеленбудовцями, засукавши рукави, надавали будівлі цивільний вигляд, ми звернули увагу на те, що поряд із колишнім клубом знаходиться ЖКГ «Шостка Житлосервіс», представники якого працюють тут досить давно, аби згадати, якою була ця будівля за радянські часи.
Конечно, помним. Воспоминания были очень хорошие. Огонек, клуб «Огонек» был у нас очень известный, очень популярный в свое время. Здесь проводило время очень много детей, штат очень большой был. Разнообразные клубы, кружки, спортивные, и народного творчества. Ну, очень много и разнообразно с детьми проводилось время. Занималось детей очень много. Постоянно с самого утра до самого вечера здесь Очень большой был осередок культуры. В состоянии «Огонек» тоже был, ну, в общем-то, не в неплохом состоянии. Все время поддерживали его, порядок поддерживался. Ну, вообще, фирма тогда финансировала, все это было на уровне, соответственно. Ну, а сейчас стало как сейчас.
Лариса Валентинівна впевнена, що відновлену та відреставровану будівлю можна буде знову використовувати за її прямим призначенням.
Сколько здесь можно занять детей, и спортивную площадку вот сделали, и сколько может здесь детей заниматься хорошим делом. Конечно, стоит.
Поверхневі роботи тільки почалися. Попереду серйозна і кропітка праця по відновленню приміщення колишнього клубу «Вогник». Але на те, щоб у цих напівзруйнованих кімнатах знову шуміли діти та проходили заняття, треба багато часу, коштів та терпіння.